Обшук у екс-власника Укрбуду. Микитасю повідомили про підозру у замовленні викрадення юриста в Києві 29 грудня. 12:20. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Викрадення юриста сталося 8 грудня у спальному районі Києва. Фото. Кадр відео Нацполіція, Фейсбук. Колишньому власникові Укрбуду Максиму Микитасю повідомили про підозру у замовленні викрадення столичного юриста та вимаганні 800 тисяч доларів США. Про це повідомили у Національній поліції України. За даними правоохоронців, злочин стався 8 грудня близько 12:30 на вулиці Княжий Затон на Позняках у Києві. Четверо осіб викрали юриста компанії, яка надавала юридичні послуги Укрбуду. Слідство встановило, що юриста обманом виманили на зустріч, де в подальшому силою заволоділи його автомобілем та вивезли до гаражного кооперативу в сусідньому районі. За даними поліції, у момент викрадення між організаторами та екс-власником Укрбуду відбувалася жвава телефонна розмова. У поліції повідомили, що потерпілого погрозами та побиттям змусили написати боргову розписку. В ній він зобов'язується повернути екс-власнику Укрбуду нібито взяті в борг 800 тисяч доларів США. За кілька годин чотирьох безпосередніх виконавців затримали на території гаражного кооперативу, а юриста звільнили. За даними поліції, замовником злочину виявився екс-нардеп Максим Микитась, а організаторами – кримінальний авторитет, який перебуває у РФ, а також лідер злочинного угруповання, ув'язнений за скоєння вбивства. У цій справі вранці 29 грудня в будинку Микитася пройшли обшуки. Він перебуває під нічним домашнім арештом як підозрюваний в ще одній справі – махінаціях з житлом для Нацгвардії, внаслідок чого було втрачено активи на загальну суму 81 мільйонів 635 тисяч 448 гривня. Адвокат Микитася Артур Габріелян пов'язав обшуки зі справою колишнього юриста Укрбуду, а нині заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Адвокат Татарова це заперечує. Перебуваючи в СІЗО, Микитась дав свідчення проти Татарова у справі про квартири Національної гвардії. Після цього Микитасю пом'якшили запобіжний захід.